Доволі знайомі дизайни, ландшафти та архітектура. Архітектура радянського минулого, яка вже сипеться на дрібні шматочки. Місто Кишинів, столиця Молдови. Прекрасне, гарне місто, яке рветься до європейського майбутнього, але корнями застряло в радянському минулому. Про що то місто? Магазини, базари, вулиці, все буде, все розкажу. Сьогодні місто Кишинів. Гов, сідайте позручніше та будемо дивитися на столицю Молдови.
Дивіться, центр міста – це вулиця Штефана Великого, дуже відома постать в історії Молдови, в історії Молдовського царства таке було, хто знає історію. Але зараз не про це. Зараз дивіться, я в центрі міста і тут такі от фонтани. З одної сторони фонтан і з іншої сторони фонтанчик знаходиться. Там знаходиться якийсь департамент, якийсь, я не знаю, можливо, там президент сидить, видно, що будиночок якийсь такий державний. Дев'ятиетажки, оці всі етажки, багато магазинів. І тут величне здання, велична споруда, це готель, недобудований готель. І знаєте, якось воно дуже дивно. Якось воно дуже дивно, що в центрі міста я за цей готель нічого не буду казати, тому що це розмахи Совєтського Союзу були. Але подивіться, ці фонтани, вони розписані, розмальовані в центрі міста, куди приїжджають якісь там дипломати, в тебе такі фонтани воняє гімном. Чи не можна їх засипати земелькою і посадити квіти? Чи не можна просто покосити цю траву? Я не знаю. Отако, знаєте, якесь враження, коли приїжджає турист, тому що буквально там 200-400 метрів в ту сторону залізничний вокзал, і тебе отакі ось приколи. Оце, отаке ось все. Багато магазинів. Ну зараз підемо туди більш до центра, там трошечки, <clears throat> трошки мені там подобається. Одним із шикарних плюсів Молдови, того, чого нема в Нідерландах, це погода. Знаєш, тут погода така прикольна, що хай Бог милує, що тут росте і яблучки, і грушки, і сливки, і все, що хочеш. Я сьогодні ходив в лікарню, мене сливами просто пригощали. І такі смачні, яких я в Нідерландів ніколи не їв. Тут клімат класний. І це дуже, знаєте, дуже великий плюс в грамотних руках. Клімат, аграрна, знаєте, така стежечка тут може намалюватися, де в тебе ростуть дуже вкусні і дуже смачні просто фрукти і овочі. Тут воно є. Знаєте, як кажуть, Галя балована, але мені дійсно не вистачає, що в наших... Я дуже сильно, мені це нагадує Херсон, тільки в таких дуже масштабних об'ємах. Мені не вистачає велодоріжок. Тут все забито тачками. І тачки, знаєте, як у нас в Україні. Ти дивишся розрив, коли по вулиці бабки, дідки милостивиню просять, і стоять круті тачки. Стоять от тут саме люблять Лексуси, люблять Тойоти. Є а-ля велодорожка, ну, Це формальність. Немає цієї культури велоїзди. От це треба привчати, розумієте? Треба привчати, тому що тут десь ще вважається, якщо ти їздиш на велику, це трошки позорно. Ти, значить, на машину гроші не насобирав.
Центр міста Кишинів наповнений безліччю магазинів золота. Такого я не бачив навіть в Європі. Дуже і дуже багато золота, ломбардів, обмінників та кав'ярень. До речі, в Молдові вважається прибутковим бізнесом відкрити для себе кав'ярню та влетіти в цей нехитрий бізнес. Колись таке було і в нас в Україні, до речі, зараз не знаю як. Також дуже багато обмінників, тому що молдовани їздять працювати до Європи, в них є європейські паспорта і привозять свої єврики до себе додому. Ще відчувається російський слід в плані політичних партій, бабусі, які роздають ту гидку предвиборчу кампанію, колись таке і в нас було в Україні. З одної сторони політичні партії, які заявляють про світле майбутнє, а з іншої сторони безхатченки та бомжі, які кожен день виходять як на роботу просити милостиню. Стоять Гелендвагени, Тойоти Прадо і все, що полагається для тих постсовєтських країн. Великого архітектурного здобутку в Кишиньові ви не знайдете. Відслідковуються ті пострадянські архітектурні ідеї, які так і не прийшли в реалізацію. Але що хочеться сказати, на даному етапі тут дуже багато прекрасних паркових зелених зон, де можна просто посидіти і насолодитися цією неймовірною погодою та природою. До речі, ось мусора, які вже когось щемлять за те, що людина просто співала на вулиці. То класичні мусора, яким і полагається.
То історія тих всіх партій, історія того всього гамна, знаєш, коли депутати влажуються в тих бабок, які газети роздають, у тих палаток. Ото що там, я пам'ятаю, в Херсоні ще водичку колись роздавали депутати. І все, ставочка сыграла, далі ти його, він або в дамки вийшов, або 4 роки ти його взагалі бачити не будеш. Оце тут так само працює. Я в Нідерландах, коли були вибори, ми навіть не знали. Не було ніяких таких агітацій, не було ніяких, знаєш, ну, того всього бікбордів. І, до речі, що по Кишиньову, по Молдові немає цих бікбордів проклятих, вулиці чисті, немає такої навязчої реклами, як була у нас в Херсоні. Ну а по вулиці от ломбарди, обмінники і магазини золота. Це дуже сильно люблять в Молдові золото. Я не знаю, де вони скільки золото. Кажуть, що краще, ніж в Європі, і дешевше, ніж в Європі. І люди їдуть, купляють золото. Подобається їм таке. Золото їм подобається. Чувак, я варився в цій каші, я тупо знаю, що це таке. Це оці переходи. Переходи, де продаються абсолютно все. Ти можеш тут поїсти, Отремонтувати телефон, купити собі телевізор, взяти машину в оренду і розміняти свої гроші. У нас такі були переходи в Херсоні, я пам'ятаю, потім їх почали щось прибирати. У нас це вважалося не, знаєте, нелегальною торговлею, якось воно так вважалося. Тут продається, геть все продається, абсолютно все. І трусики, і штаніки, і воно мужички сидять на скрипки грають. Можна все, що хочеш купити, я тобі скажу. Ну, як у нас, як в мене в Херсоні. Діди виходять, щось порядочно торгують, щось продають, знаєш, все, що хочеш, можна знайти. Все, що тобі душі угодно. І базарчик, я вам скажу, серйозний. Зараз підемо штатив шукати, тому що нам сьогодні інтерв'ю записувати, а штатива немає. Ну а що? Базар є. На базарі завжди люди приходили, продавали і купляли.
А це не європейська ярмарка, це вже базар, блошиний ринок, як ми звикли його називати, який знаходиться на центральному вокзалі міста Кишинів. Ви приїжджаєте, і вас відразу зустрічає базар. Субота, неділя, базарні дні, в нас так казали. Тут можна знайти геть все. Що хочеш продають: чумадани, велосипеди, крадяне, не крадяне, золото рижуха. Усьо є, що тобі потрібно. Але це історія не про базар, а історія про людей. Якщо подивитися на рівень розвитку країни, по моїм поняттям, то це дорога та рівень життя пенсіонерів. А пенсіонери виходять продавати різну утварь, щоб якось протягнути від зарплати до зарплати чи від пенсії до пенсії. Це така історія, яка схожа на історію всіх пострадянських країн. Про що це історія? Про життя чи про виживання?
Ми з тобою зараз знаходимося на дуже інтересному місці. Базар.
П'яца Централе.
Центральний ринок, да?
Так.
То, що нема в Європі, то, що це стихія, романтика, душа і, так сказати, крик південних наших полів. Ти з Одещини, і сьогодні твою історію я просто хочу, щоб люди почули.
Так приємно.
Де ти жила, слухай, де ти жила буквально скільки років назад?
Коротше, я взагалі з Одеси, прям з Одеси, з Одещини, прям з міста, я така міська.
Ага.
Я приїхала в Київ за півроку до початку повномасштабної, а потім вже, коли почалася повномасштабна, ми з сім'єю виїхали і ми поїхали в Австрію. Я пожила трошки в Австрії, пожила в Німеччині. В Німеччині навіть я навчалася в університеті. Але, типу, зрозуміло, що це не моє. Насправді це не мій університет, який я вступала, це не та освіта, яку я обирала. І зрозуміло, що я хочу заробляти, типу, своїми знаннями, без знання мови. І знаю, що Молдова, типу, російськомовна країна, і приїхала сюди.
І сьогодні ми розпитаємо, що ти тут робиш, як тут воно все робиться, то що, ну, бач, люди так скоса дивляться на базарі. Я дивлюся за нашим пакетом, щоб він не уїхав сам по собі.
<laughs> Да.
Погнали.
А давай ти щось спробуєш в Молдові, пошукай. В них, типу, вони російськомовні. Да, країна бідна, да, може, не буде заробляти, скільки в Україні заробляла. Хоча я скажу, що я тоді ще не дуже багато заробляла.
Типу, але спробуй, російська удочку закинь, как би. Ну, я закинула і знайшла одразу, одразу декілька проєктів і почала віддалено. В мене була тут помічниця, вона, типу, знімала контент, а я його вже там перероблювала, стратегія, бла-бла-бла. І, коротше, я зрозуміла, що ні, в Німеччині я не залишусь, в Австрії я не залишусь, бо це не моя історія.
Я ходив, гуляв, мені казали, що це російськомовна країна така, що всі тут розуміють російську.
50-50, типу, 50 на 50.
І я коли приїхав, сім'ї, я по селах їздив, сім'ї, люди на зупинках. В нас в Україні не так спілкуються російською, як тут. Тут все-таки в сім'ях вони румунською чи молдав, як правильно, румунською чи молдавською?
Да? Да. Румунська.
Румунською, да? Будемо так.
Румунська.
Вони спілкуються румунською мовою.
Ну, це, до речі, спорне питання. Хтось каже молдавська, хтось каже румунська. Вони взагалі самі не знають, типу, яка в них мова, але вже європейською, типу, офіціально у них румунська мова.
Румунська мова. Тут все-таки, знаєш, більше сім'ї, зупинки і діти, там, хто навчається в інститутах, вони вже російською не знають.
Не знаю, так.
Вони вже все, в них вже.
Так.
Як ставляться до того, що ти не знаєш румунської мови?
Спорна, спорна.
Ну, є і такі, знаєш, браві патріоти, які кажуть, ви пірдалюй, спірдалюй з Молдови.
Да.
Є таке.
Типу, прям не переходять на російську принципово, але я їх підтримую, тому що, ну, якого фіга вони мають знати цю російську? Окей, типу, можемо англійською. Тобто є реально ті, хто не хоче.
А рівень англійської мови в країні який?
Молодь знає, дуже добре знає. От молодь майже всі знають.
Ще таке питання. Я приїхав, тут багато російськомовних телеканалів, багато російськомовно російських продуктів тут.
Да.
І я помітив, тут багато є партій. Ти просто, ну, це бачиш, є партія, і от, знаєш, там по-румунськи написано, ми там за світле майбутнє, туди-сюди.
Європейське майбутнє, да.
Да. І вони такі, все, типа, і багато європейських, іменно, знаєш, клеють ярлички європейські. Є партія з таким хрестом, звіздою тою, і там все російською мовою, і сразу стає зрозуміло.
Серп і молот. Да.
Давай, розкажи, будь ласка, що тут робиться взагалі?
Що тут робиться?
В якому плані?
У мене це питання, насправді, коли я приїхала в Молдову, було дуже важко прийняти. Я не очікувала, що тут так багато цього проросійського. Одна справа товари, там це все, але інша справа населення і російськомовні канали, радіо, проросійські люди, дуже багато мітингів оці проросійські, коли там ідеш якісь мітинги проукраїнські робиш, типу, ці проросійські набагато більше цього супротиву, типу, що якого біса ви тут.
Дуже багато.
Класична політична театральна постанова, 8 студентів, 12 камер, організатор, хто платить, той і замовляє. Знаєте, доволі знайома картинка для українського соціального простору, колись проросійські партії заказують свою історію про війну, про те, що натовські війська нас окружили. Доволі знайомо і дуже дешево. Гидота. Ну, стара школа, з ким я спілкувався тут, є такі люди, які, знаєш, ну, типа, задаєш очевидні запитання, що 24 лютого якого хрена до мене в село приїхав російський танк.
Взагалі.
І є такі, не все так однозначно. І я тако, знаєш, даже все, нема що питань там спілкуватися.
Да, дуже багато.
Коротше, тут це є.
Дуже багато.
Тут це є, в яку сторону дивиться ти, як молода така пані, в яку сторону молодь дивиться?
Ну, дивись, так, оці всі проросійські люди є, але вони всі постарше.
Динозаври.
Да, дуже мало молоді, яка, типу, вони, може, молодь теж дивиться трошки в сторону Росії, але не так, щоб Росія була тут, а так, щоб вони там поїхали десь повчитися в Москву, попрацювати в Москву, ну там другі.
Дуже багато молдаван їздять в Москву працювати. До сих пор їздять?
Да, там, да, навіть, коротше, оця партія, яка проросійська, ти знаєш, вони організовують тури в Москву.
А, ну все понятно.
І, типу, молоді оплачують житло, екскурсії, День Побєди, от і вони, да, вони водять в музеї, транспорт, а це...
Щоб все було. Все зрозуміло, знаєш.
Да, але ну, все ж таки молодь більше настроєна на Європу.
Все.
І в нас навіть було в минулому році оця Європейська асамблея, і скільки, 70 тисяч людей прийшло. Ну, тобто дуже багато людей все ж таки налаштовані в європейську сторону.
Середня, не мінімальна зарплата в місті Кишиньов. Людинка, яка працює в кав'ярні, скільки буде отримувати?
Ну, давай скажемо 400-500 євро. Ось так.
400-500 євро. Скільки коштує квартирка? Така, знаєш, ну, не хороми, середнячок, щоб якби, ну і не совєти були, ну щоб вже євровікно стояло.
Угу. Ну, дивись, з квартирами насправді складно, бо стабільно кожні півроку оренда плюс 50 євро.
Угу.
Постійно. Я от собі знайшла квартиру, в мене євроремонт, типу, в мене дуже вона чиста, охайна для відео. Знаєш, для мого тіктоку, до речі, Іринуца Альош Мальо.
Угу. Щоб там залітало, да?
<laughs> Да, підписуйтесь, в описі буде посилання.
Там буде, да.
Коротше, для відео, типу, моя коштує 400. Зараз вже така, як моя, коштує 450-500.
Уже комунальні послуги дорогі чи дешеві?
Типу, вже так. Дорого, дуже дорого.
Ти приїхала сюди, ти тут бачиш можливості?
Дуже багато насправді, от за рахунок того, що насправді і Молдова йде в Європу, і за рахунок того, що тут є розвиток оцей весь IT. Тобто, якщо у вас може бути digital професія, це сюди.
Угу.
Якщо у вас якась фізична робота, ну да, це в Європу, типу.
Угу.
І багато молдован їздять в Європу працювати насправді.
А тут жити?
А тут жити, да. Але якщо це digital, це от сюди. Тут зараз відкрили нову програму, де менший податок йде на оцю всю digital історію, тому.
Уже питання таке, як відносяться молдовани до українців зараз? Тому що я за ці 8 днів з ким спілкувався, мені сказали, ну, українці сюди приїхали, тут у нас і ціни піднялись, і все нам стало дуже погано.
Угу. Дивись, да, дивись, вони не бачать, типу, того взаємозв'язку, що от українці приїхали і ціни виросли.
Як є?
Ні, не українці приїхали, українці вигнали, вони приїхали і ціни виросли. Тобто через Росію. І вони всі кажуть, це через те, що українці понаїхали, але це через те, що українці вигнали.
Ну, ціни, в плані ціни дуже, знаєш, ну, немає регулятора цін зі сторони держави, тому що те, що мені розказували, що квартира стоїла 30 тисяч євро і стала коштувати 100 тисяч євро. Це правда?
Да, це правда, дуже.
Оренда також, типу, що стоїли квартири там по 250, по 300 євро, стали на 50% більше.
Да, це правда, це абсолютно правда.
Це правда. І є таке, що люди кажуть, що це приїхали українці.
Ну, блін, чого українці приїхали? Ну, типу, так, попит дуже виріс через те, що приїхали українці, але чому вони приїхали? Ну, ми самі знаємо.
Я знаю, що дуже багато почали українці відкривати тут бізнесу і почали якось, знаєш, задавати такі темпи обслуговування.
Да. Угу. Навіть моя клієнтка, вона молдаванка, вона каже, українці повинні були приїхати в Молдову, щоб навчити молдаван працювати. Не в образу молдаванам, але, типу, в нас багато, от хто, в мене дуже багато знайомих, власників ресторанів, бізнесів якихось, це українці. Типу, реально поприїжджали і повідкривали, тому що конкуренції не було, тому що попит є. І насправді Молдова дуже перспективна для того, щоб відкривати бізнес. А, да.
В принципі, дуже цікаво. Ну, ми будемо, коротше, пробувати, що нам принесли. Щиро дякую тобі. Ми будемо закривати камеру. І, як кажу я, передавайте батькам привіт, підписуйтесь на канал, бо батьки то самі святі люди.
Альош Мальо, з вами Іринуца.
Отако.
<laughs>
Це по румунськи?
Ні, Альош Мальо — це моя фішка, Іринуца — це молдавська форма імені Ірина.
А, отако прям. Все, давайте, дай Бог здоров'я.